Друзі, вітаю! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Ми знаходимося на дачі і до нашої до вашої уваги абрикос. Бачите, бутончики, квіточки вже починають забарвлюватись в розовий кольор. Тобто ми вже бачимо розовинку цю. А що це значить? А це значить, що приходить час для, наступає час для другої обробки абрикоси від моніліоза і від всяких інших хвороб. З чим будемо обробляти, буде відео більш детальніше. А сьогодні я скажу, що цей препарат обов'язково повинен бути не шкодити пчолам, тому що пчол уже дуже багато.
Бджолки проснулись, активно розпочинають свою діяльність, тому враховуйте, будь ласка, це.